Є люди, які живуть так, ніби їхнє життя складається з одних поступок. Їхній день наповнюють чужі прохання, чужі завдання, чужі очікування. І щоразу, коли всередині все стискається і підіймається тихе «ні», губи все одно вимовляють «так». Колега просить закрити за нього частину роботи. Родич навішує черговий обов'язок. Знайомий просить про послугу, яка зруйнує твій план дня. Ти відчуваєш втому, роздратування, тілу хочеться відсторонитися, але рот знову говорить «звичайно, зроблю». І кожен такий раз десь усередині ти ніби ставиш маленьку галочку власної зради. Зовні ти виглядаєш дуже зручним. Надійний, розуміючий, чуйний. До тебе звикли, як до людини, до якої можна прийти в останній момент, скинути зайве, попросити підстрахувати, замінити, вислухати, підтримати. Багато хто навіть щиро вважає тебе хорошим, але вони не бачать, якою ціною дається тобі ця роль. Не бачать ночей, коли ти лежиш з тілом, що смикається, і відчуттям, що живеш чужими життями. Не бачать того клубка злості, який накопичується десь під грудною кліткою щоразу, коли ти в черговий раз погоджуєшся, хоча всередині все вже кричить від втоми. Найболючіше в тому, що злість спрямована не тільки на інших. Найчастіше вона розгортається проти тебе самого. Ти можеш злитися на начальника, на родичів, на партнера, але в глибині найбільше бісить те, що ти знову не зміг відмовити, знову не знайшов слів, знову не витримав паузу, знову дозволив собі бути тим, кого можна вмовити, дотиснути, присоромити. І замість того, щоб сказати собі правду про свою межу, ти починаєш сварити себе за слабкість, за м'якотілість, за те, що знову проковтнув. Ти роками живеш у тонкому роздвоєнні. В одній частині ти хочеш бути хорошою людиною, яка нікого не підводить, не викликає конфліктів, не розчаровує близьких. В іншій частині тобі все важче дихати. Вечори, які ти хотів провести в тиші, йдуть на чужі прохання. Вихідні, які могли би бути часом відновлення, перетворюються на суцільне обслуговування чужих справ. І щоразу, коли ти говориш собі, що нічого страшного, так треба, так правильно, всередині стає трохи холодніше і порожніше. Ти можеш пояснювати це тим, що так виховали.
що не можна бути егоїстом, що відмова образить, що нормальні люди допомагають, якщо можуть. І начебто все логічно. Тільки тіло не вміє в цю логіку грати нескінченно. Воно починає відповідати напругою, безсиллям, вигоранням, дивними симптомами, які лікарі називають стресом. Тому що для психіки кожне чарадакі квот чабіті три три кіо проти власної волі звучить як маленька капітуляція. Не просто поступка, а відмова від права вирішувати за себе. Якщо бути чесним, ти вже не віриш, що можеш просто сказати «квот чотири три три три» і залишитися прийнятим. У глибині живе древній страх, що будь-який опір зруйнує зв'язок, що людина образиться і піде, що тебе перестануть вважати хорошим, надійним, потрібним. І тоді ти обираєш зрадити себе, аби не втратити ілюзію близькості і потрібності. На короткій дистанції це правда допомагає зберегти стосунки. На довгій дистанції вбиває повагу до себе і перетворює тебе на зручний ресурс для тих, хто готовий цим користуватися. Ця розмова не про те, як вивчити пару впевнених фраз з книжок з асертивності і раптом стати залізним. Це швидше про те, щоб нарешті побачити ціну, яку ти платиш за кожне несказане «ні». Побачити, що постійна згода не робить тебе благородним, вона робить тебе все більш порожнім. І десь тут починається інший погляд, про який писав Макіавеллі. Погляд на власне життя як на територію, яку або захищають, або тихо роздають усім, хто досить наполегливо просить. Міфи про хорошу людину і ціна згоди. Тобі роками вселяли одну й ту саму думку. Хороша людина завжди повинна бути м'якою, поступливою, розуміючою. Хороша людина допомагає, підтримує, підставляє плече, навіть коли самому важко. Хороша людина не відмовляє, якщо у неї є хоча б крапля ресурсу. Відмова немов автоматично перетворює її на егоїста, на поганого друга, на невдячного сина, на складного співробітника. Ця зв'язка вкарбовується так глибоко, що будь-яке внутрішнє «ні» починає здаватися злочином проти образу хорошого. З цього виростає перша жорстка ілюзія. Згода сприймається як доказ доброти. Багато хто живе так, ніби єдиний спосіб зберегти стосунки – це завжди говорити «так». Замість живого зв'язку з'являється тихий договір. Ти ніколи мене не розчаруєш, а я буду вважати тебе хорошим. Ціною за це стаєш ти сам, тому що справжня доброта без меж перетворюється на саморуйнування. Вона не живить, а випалює.
Є ще одна ілюзія, ніби для відмови потрібні залізні аргументи, як ніби твоє внутрішнє «я не хочу» або «я втомився» не має права на існування без довгого списку пояснень. Ти починаєш придумувати виправдання, шукати поважні причини, вибудовувати легенди. І якщо таких причин не знаходиться, рішення вже визначено, доведеться погоджуватися. Тому що без вагомої видимої причини твоє «ні» немов не вважається легальним. Тебе привчили до думки, що твої межі повинні пройти допит з пристрастю. Ти заздалегідь прокручуєш, як будеш виглядати в очах іншої людини, якщо відмовиш. Починаєш оцінювати, чи достатньо ти втомився, чи достатньо у тебе справ, чи достатньо сил, щоб мати право сказати «ні». У цей момент твій внутрішній стан взагалі перестає бути опорою. Ти вже живеш у голові іншої людини, а не у власному тілі. Є й ілюзія про те, що відмова неминуче руйнує стосунки. Ніби будь-яке «ні» запускає механізм образи, відторгнення, дистанції. Страшно зізнатися самому собі, але багато зв'язків тримаються саме на цьому страху. Ти погоджуєшся не зі щирого бажання бути поруч, а з жаху втратити прихильність. А на іншій стороні є люди, які інтуїтивно це відчувають. Вони ніколи прямо не скажуть, що цінують тебе за зручність. Але щоразу, коли ти все ж вирішуєш поставити межу, їхня реакція показує істинну ціну цієї зв'язку. Ще одна міфологічна конструкція звучить так. Справжня близькість означає, що ти завжди знайдеш можливість допомогти, завжди увійдеш у положення, завжди постараєшся. Відмова ніби перекреслює роки стосунків. Так формується невидима пастка. Щоб зберегти образ близькості, ти перестаєш чесно показувати, що не справляєшся і не хочеш. Замість цього ти тягнеш більше, ніж можеш, і посміхаєшся, а потім дивуєшся, звідки береться відчуття внутрішньої порожнечі та самотності навіть поряд з людьми. Є й зворотна ілюзія, ніби люди самі повинні догадуватися про твої межі, ніби якщо ти втомився, це й так видно. Якщо тобі важко, всі розумні зрозуміють без слів. У реальності працює інше. Поки ти автоматично говориш «так», зовнішній світ приймає це за згоду. Всім зручно думати, що якщо ти береш на себе зайве, значить тобі це нормально. Поки ти сам не позначаєш своїх меж, оточуючі рідко будуть робити це за тебе. Не тому, що вони монстри, а тому, що так працює людська психіка. Ілюзія зручної людини здається безпечною. Здається, що якщо завжди підлаштовуватися, то можна уникнути конфліктів, гострих розмов, критики.
На короткій дистанції так і відбувається. Менш помітні хвилі, менше явних зіткнень. Тільки ціна за цю видиму гармонію накопичується всередині. Невисловлені «ні» перетворюються на хронічну втому, на втрату інтересу до життя, на косі погляди на тих, хто дозволяє собі більше. Найбільш тверезе, що можна побачити в цей момент, звучить жорстко. Постійна згода не робить тебе добрим. Вона робить тебе прозорим. Люди звикають до твого «так», як до фону, до твоїх зусиль, як до норми, до твого часу, як до ресурсу, який завжди можна взяти. І те, що ти переживаєш усередині, мало впливає на цю картину, поки ти сам не почнеш поводитися інакше. Руйнування цих ілюзій болюче, тому що разом з ними руйнується образ себе як ідеальної хорошої людини. Але без цього кроку неможливо перейти до реальних меж. Не можна зберегти повагу до себе, продовжуючи вірити, що твоє «так» зобов'язане звучати завжди. Не можна побудувати здорову опору, поки відмова сприймається як злочин. І десь на цій точці починається інший погляд на Ічакчик quote дев'ятнадцять твори, як на форму турботи про себе, а не як на удар по чужих очікуваннях. Макіавеллі та влада над власним життям. Якщо дивитися на твоє життя не з позиції хорошої людини, а очима Макіавеллі, картина стає дуже простою і дуже неприємною. Щоразу, коли ти говориш «чачий», quote двадцять бінкін, ти віддаєш шматок своєї території, свій час, свої сили, свою енергію, свою увагу. У політиці будь-яка згода правителя – це завжди угода. Щось віддається, щоб щось зберегти або придбати. У твоєму особистому житті часто все інакше. Ти говориш «джарама чіквоти двадцять один не заради усвідомленої угоди, а щоб врятувати образ хорошого і не зіткнутися з чужим невдоволенням. Ти платиш, а натомість отримуєш тільки те, що тебе сьогодні не засудили. Макіавеллі писав про те, що правитель, який хоче зберегти владу, не може роздавати прихильність без міри. Він обирає, кому і коли відкривати доступ до себе. Не з холодності, а з розуміння, що його ресурси кінцеві. У звичайному житті багато хто робить прямо протилежне. Вони живуть як піддані, а не як правителі власної території. Будь-яке прохання, будь-який тиск, будь-яка маніпуляція вище цінується, ніж власне внутрішнє квот двадцять два ар.
І тоді твої quote двадцять три перестають бути усвідомленим вибором, вони перетворюються на звичку капітулювати заздалегідь. Оточуючі завжди перевіряють межі, навіть якщо не роблять це спеціально. Хтось вперше просить про дрібницю, і ти погоджуєшся, хоча всередині вже важко. Наступного разу він просить більше. Потім ще. Ти не говориш котра quote двадцять чотири quick. Ти терпиш. Для нього це стає сигналом. Значить, можна. Значить, з тебе можна брати більше. Значить, твій час, твої ресурси і твоє життя вільно доступні при достатньому тиску. Так поступово формується репутація зручної людини, яка не вміє відмовляти. І це не злий умисел світу, це результат твоїх власних, багаторазових чате квоти двадцять п'ять чат проти себе. З точки зору влади, кожна згода – це не просто добрий жест. Це міні-договір, який ти підписуєш, навіть якщо не помічаєш цього. Ти підтверджуєш, що готовий відкласти свої плани, своє відновлення, своє здоров'я заради чужого завдання. У разовому форматі це нормально. У хронічному форматі це перетворює тебе на ресурс, а не на суб'єкта. Люди інтуїтивно відчувають, з ким можна рахуватися, а з ким можна не особливо. Там, де звучить ясне «грейс», quote двадцять шість to крич, з'являється повага, навіть якщо комусь неприємно. Там, де завжди звучить так, повага розчиняється. Залишається тільки зручність. Ті, хто вміють говорити «ні», збоку нерідко здаються більш жорсткими. Насправді вони просто не роздають владу над собою безкоштовно. Вони розуміють, що будь-яке прохання – це не тільки слова, а й спроба зайти на їхню територію. І вони щоразу вирішують, чи готові впустити. А якщо так, то в якому обсязі. Така позиція не вбиває близькість, вона робить її чеснішою, тому що там, де є право на відмову, будь-яке «так» стає справжнім, а не вичавленим з почуття провини. Твій страх перед словом «ні» робить одну дуже руйнівну річ. Він знецінює всі твої згоди. Коли ти говориш «да» автоматично, щоб уникнути конфлікту, твій жест перестає бути подарунком. Ти всередині вже відчуваєш роздратування, втому, опір. Ти начебто допомагаєш, але паралельно накопичуєш приховану ненависть. І вона неминуче просочується в дрібницях, у тоні, у пасивній агресії, у відстороненості. Так руйнуються і ти, і стосунки, які нібито зберігаєш своєю постійною згодою.
У макіавелівській логіці влада завжди розподілена. Якщо ти її не утримуєш, її забирають інші. Те ж саме відбувається з твоїми межами. Якщо ти сам не визначаєш, де твої межі, їх визначає той, хто голосніше просить і сильніше тисне. Там, де немає твого «ні», завжди знайдеться чуже «треба». І чим довше ти живеш у цьому режимі, тим слабше відчувається твоє власне життя, тому що воно постійно підлаштовується під чужі бажання і сценарії. Найболючіший, але чесний інсайт тут у тому, що кожне несказане «ні» – це маленький акт здачі влади над собою. Не один великий зрадницький жест, а багато маленьких кроків, з яких складається образ людини, якою можна керувати через почуття провини і страх бути поганим. І поки ти дивишся на відмову тільки через призму доброти та егоїзму, ти не бачиш головного. Це не тільки про моральність, це про владу. З цього моменту розмова про межі перестає бути м'якою теорією. Це вже не про красиві формули асертивності, а про дуже конкретний вибір. Ти продовжуєш жити як той, хто завжди платить собою за чужий комфорт. Або починаєш крок за кроком ставитися до свого життя як до території, у якої є кордони, охорона і правила входу. Тоді твоє quote тридцять п'ять чат стає ціннішим, тому що за ним стоїть людина, яка вміє і відмовити. І саме таку людину Макіавеллі назвав би тим, хто хоч трохи керує своєю долею, а не просто пливе в чужому руслі. Практика – це quote тридцять шість. Як захист своєї території. Учитися говорити quote тридцять сім. Починається не з того, що ти відразу стаєш жорстким і непробивним. Велика зміна починається з дуже скромного кроку. Справа не відповідати відразу. Поки ти говориш quote тридцять вісім автоматично, у тебе немає шансу почути себе. Тому перша внутрішня домовленість звучить просто. Будь-яке прохання отримує паузу. Неважливо, дзвінок – це повідомлення, розмова в коридорі. Ти вбудовуєш у своє життя коротку фразу на кшталт «quote тридцять дев'ять або quote сорок ака. Це не уникнення відповідальності, це спосіб витягнути себе з звичного автоматизму. Ця пауза потрібна не для того, щоб придумати блискуче виправдання. Вона потрібна, щоб повернутися в тіло. У момент, коли до тебе звертаються, частина тебе вже знає відповідь. Плечі напружуються, живіт стискається, дихання стає важчим. Тіло говорить «арконсі тоді як рот звично готується до «уіквот іфічу сорок два ес». У паузі ти помічаєш це. Ти можеш чесно визнати всередині себе, чи дійсно тобі хочеться туди вкладатися, чи ти вже заздалегідь відчуваєш втому і роздратування.
Наступний крок там, де ти починаєш пробувати вимовляти відмову не в найстрашніших місцях, а в дрібницях. Не з близькими, від яких залежить половина твого життя, а з тими проханнями, де ризик трохи нижчий. Відмовитися від непринципової зустрічі, від зайвого доручення, від чергового прохання за звичкою взяти на себе чужу частину роботи. Ти не зобов'язаний робити з цього подію. Коротка, спокійна «зараз не можу» або «цього разу не візьмуся» вже перебудовує твій внутрішній сценарій. Важливо тренувати саме таку форму – спокійну, коротку, без зайвих пояснень. Коли ти починаєш виправдовуватися, перераховувати десятки причин, ти сам показуєш, що відчуваєш себе винним. Люди зчитують це й інтуїтивно продовжують тиснути. Коли звучить проста ясна фраза, без агресії і без вибачального тону, її складніше пробити. І це не про холодність. Це про визнання того, що твоя межа сама по собі достатньо вагома причина. Макіавелівська мудрість тут у тому, щоб ставитися до свого «так» як до ресурсу. Правитель не роздає милості всім поспіль. Він вибірковий. Там, де допомога справді важлива, де ти усвідомлено обираєш вкластися в людину чи справу, ти можеш сказати чисте «так» і зробити це без внутрішнього насильства. Там, де прохання народжується з чиєїсь лінощів, звички використовувати, небажання нести свою частину відповідальності, твоя прихильність перестає бути обов'язковою. Ти сам вирішуєш, кому і в якому обсязі відкривати доступ до своїх сил. Корисно всередині переписати старе правило. Раніше воно звучало як Hamas, quote сорок сім. Нове правило ближче до того, що Hamas, quote сорок сім. Це не звільняє від співпереживання, але знімає обов'язок розплачуватися собою щоразу, коли хтось відчуває дискомфорт. По мірі практики зона твоїх «ні» починає розширюватися. Спочатку це дрібниці, потім щось більш значуще. Ти починаєш відмовлятися від проєктів, які тягнеш виключно зі страху здатися поганим. Перестаєш брати чужі зміни тільки тому, що хтось красиво попросив. Перестаєш погоджуватися на зустрічі, після яких почуваєшся вичавленим і порожнім. І щоразу, коли ти переживаєш, що зараз все завалиться, а потім бачиш, що світ залишився на місці, всередині з'являється ще трохи опори, буде відкат. Після перших відмов підніметься сором, провина, тривога. Захочеться написати людині і все скасувати, повернутися у звичне «Чарівоут п'ятдесят три так». У ці моменти важливо не будувати з себе героя, а чесно визнавати, що тобі страшно. Ти можеш прожити цей страх, не скасовуючи власного рішення. Можеш сказати собі, що маєш право бути наляканим і все одно залишатися на своєму боці.
Снаружи все це виглядає як набір простих фраз. Всередині ж відбувається інше. Ти перестаєш бути людиною, чиї межі визначаються чужими бажаннями. Ти вчишся бути тим, у кого слово «pre-quote а п'ятдесят тайбан» звучить не як скандал, а як природна частина життя. І тоді кожне твоє «O Q п'ятдесят два» починає важити більше, тому що за ним стоїть не звичка погоджуватися, а реальний вибір. У якийсь момент ти починаєш помічати те, чого раніше не бачив. Кожне твоє chat quote п'ятдесят три не тільки захищає тебе, воно показує справжнє обличчя стосунків. Хтось на секунду дивується, а потім спокійно приймає твою відмову. Хтось запитує, як тобі допомогти розвантажитися, а хтось відразу впадає в образу, вмикає тиск, натякає на твою невдячність та егоїзм. І тоді стає дуже ясно, на чому тримався цей зв'язок. На повазі чи на звичці користуватися твоєю готовністю завжди погодитися. Уміння говорити «ні» ніколи не проходить без втрат. Хтось відвалюється майже відразу, перестає писати, зникає, шукає собі нову зручну людину. Хтось залишається, але намагається повернути старі правила через образи, холод, маніпуляції, і це боляче. Всередині піднімається старий страх, що ти залишишся сам, що без ролі зручного і завжди згодного тебе не будуть любити, не будуть цінувати, не будуть обирати. Цей біль справжній, його неможливо перестрибнути красивими фразами про межі. Але саме в цей період, коли оболонка старих стосунків тріщить, починає проявлятися інше. Ті, хто вміють бачити в тобі не тільки ресурс, залишаються. Хтось вчиться заново розмовляти з тобою вже не через тиск, а через прохання і повагу. Хтось перестає сприймати твій час як само собою зрозуміле. Хтось вперше запитує, як ти сам, а не тільки що ти можеш для нього зробити. І ти починаєш відчувати, що поряд залишаються інші люди. Не ті, кому потрібне твоє вічне «так», а ті, для кого важливе і твоє «ні» теж. Це і є фільтр оточення. Не швидкий, некомфортний, іноді болючий. Макіавеллі писав про те, що правитель дізнається своїх союзників саме в моменти, коли перестає роздавати всім милості поспіль. В особистому житті відбувається те ж саме. Поки ти доступний завжди, для всіх і в будь-якому стані, поряд крутиться багато випадкових людей. Як тільки біля твоїх дверей з'являються реальні правила входу, частина з них розвертається і йде. Не тому, що ти став гіршим, а тому, що вони ніколи й не були з тобою по-справжньому.
Внутрішня опора не народжується від однієї гучної фрази, сказаної в камеру чи в листуванні. Вона виростає з безлічі конкретних ситуацій, у яких ти залишаєшся на своєму боці. Де ти відчуваєш провину і все одно не скасовуєш своє чійколь-квот п'ятдесят work. Де ти чуєш образу, але не біжиш негайно все виправляти ціною власного виснаження. Де ти бачиш, що людині неприємно, і при цьому визнаєш, що ти не зобов'язаний знищувати себе, щоб усім було комфортно. Поступово ти починаєш помічати тихі зміни. Вечори перестають бути повністю забиті чужими справами. У тілі стає трохи більше повітря, у голові стає трохи менше злості на людей, тому що ти вже не здаєш їм своє життя оптом. Ти, як і раніше, можеш допомагати, як і раніше, можеш бути поруч, але вже не зі страху, а з вибору. І це інший стан. У ньому твоє «да» стає подарунком, а не звичним самопожертвою. Найважливіше відбувається у ставленні до самого себе. Там, де раніше ти бачив тільки слабкість і м'якотілість, починає з'являтися повага. Не геройська, не пихата, тиха. Ти починаєш визнавати, що твоє право на відпочинок, на тишу, на відмову не робить тебе поганим. Воно просто робить тебе живим. Ти перестаєш чекати, що хтось ззовні дасть тобі дозвіл на межі. Ти сам стаєш тим, хто цей дозвіл собі дає. Знову і знову. Цей шлях ніколи не закінчується. Завжди будуть нові ситуації, в яких твоє старе «да» спробує повернутися. Завжди будуть люди, яким твої межі будуть незручні. Завжди буде внутрішній голос, який часом захоче повернути все назад, аби не відчувати тривогу. Але тепер у тебе є те, чого не було раніше. Досвід того, що ти можеш витримувати чуже невдоволення і при цьому не кидати себе. Досвід того, що твоє життя належить тобі, навіть якщо хтось розчарований твоєю відмовою.